Сьогоднішня тема – які землі приймають та як приїхати до Німеччини. На жаль, війна в Україні не закінчується, і багато українських жінок з дітьми та пенсіонерів вимушені шукати притулку по світу. Сьогодні я хотіла б поговорити з вами щодо Німеччини, а саме розібратися, які землі приймають, та порекомендувати вам дієву процедуру переїзду. А з вами я, Вікторія, на каналі Наша Німеччина. Не забувайте, будь ласка, про коментарі та лайки. Це допоможе просувати канал, а значить, ще буде більше інформативних та цікавих відео. Підписуйтеся. Згадаємо, що всі українці та навіть не українці, але ті, хто мають українського члена родини, приїхавши до Німеччини, все ще можете отримати двадцять четвертий параграф. Скільки плюсів має двадцять четвертий параграф, ви вже багато чули. Тому чому б не скористатися цією можливістю? Які ж землі все ще приймають? Це північний Рейн-Вестфалія. Я знаходжуся саме тут. Що я можу вам сказати? Е, типу, з мого досвіду, я вже можу порівняти з Баварією, а саме Мюнхеном. Ми прожили там два роки. Е, наприклад, щодо ен ер ве, де ми зараз, то тут не такі чудові краєвиди та природа, як у Баварії. Але, е, ну, і типу, як виявилося, це також важливо, бо це впливає на самопочуття. Е, тобто ось це німецьке депресивне буде не так на вас впливати, якщо ви оберете, наприклад, Баварію. Але в ен ер ве, е, ну, це промислова зо-, це промислова земля, свого роду виробничий край. Е, в ен ер ве, що стосується житла, то тут в рази легше його знайти. Як це робила я тут та що виявилося дієвим, я розкажу вам у наступних моїх відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Я блогер-волонтер, і я можу вам розказати, е, за безкоштовно, як і що тут, е, робити в ен ер ве, які вас процедури чекають. Пишіть мені в коментарях, я допоможу вам розібратися та переїхати. Сьогодні дощ, е, заважає записати це відео, але я продовжу. Наприклад, такі землі, як Баварія та Берлін, е, вже переповнені, тому історія з житлом там нелегка, але все ж таки можна пробувати. Але, наприклад, е, я не хотіла би, щоб ви їхали в лагер. І я хочу розказати вам, е, інший шлях, такий лай-, відкритий лайфхак, і щоб ви ним скористалися і е, успішно переїхали до Німеччини. Е, ще альтернативою можуть стати для переїзду такі землі, як Саксонія Ангальт, Тюрингія, Мекленбург передня Померанія. Там будуть також більші шанси знайти житло та роботу. Чому я стільки е, розказую про житло? Бо я хотіла б спростити дійсно цей шлях, бо він і так буде для вас нелегкий. Але якщо у вас буде житло, то ви відчуєте цей переїзд набагато легше. І навіщо нам їхати в лагер, якщо можна туди не їхати? І я розкрию вам цей секрет, який буде дієвий по всій Німеччині. Коли ми жили у Мюнхені, там ми дружили з німецькою сім'єю, та я приймала з ними активну участь у допомозі українцям, а саме із житлом. Вже на той час, десь півтора роки тому, Баварія вже не приймала, і німці писали українським сім'ям такий ось документ Wohnungsgeberbescheinigung. Це такий сертифікат орендодавця, і я ось його прикріпила, подивіться, будь ласка. Тобто, якщо ваші друзі або родичі уже в Німеччині мають квартиру та мають де жити, то власник цієї квартири може робити ось таке запрошення. І з ним ви їдете у конкретну вже землю за адресою, і ніяких питань на кордоні чи будь-де у вас не виникне. І цю процедуру я вже проходила із своїми родичами, також тут у ен ер ве. Вони були в мене три місяці прописані, та проживаючи в мене, вони отримали все необхідне для сепарації. Тобто, якщо вам вдалося все організувати, як я кажу, то ваш наступний крок, навіть ще до прописки, це ось тільки ви приїхали до Німеччини і зайшли в квартиру. Ви їдете до місцевого центру прийому реєстрації, а називається він Erstaufnahmezentrum. Це значить, ви зареєструвалися у Німеччині, якщо ви туди приїхали і зареєструвалися. Ви повинні їм наголосити, що ви маєте де жити і ви хочете отримати двадцять четвертий параграф, тобто ніякого азюль. Наголошуйте, двадцять четвертий параграф, це не буде лишнім, якщо ви їм це будете повторювати. Ну а вже далі можна робити прописку, і вже тоді ви йдете до Ausländerbehörde, тобто міграційної. Далі можна паралельно робити страховку А О К чи будь-яку іншу, і звертатися паралельно у джоб-центр та займатися пошуком житла.
Е, Про це ми можемо також е, поговорити в інших відео. Пишіть мені коментарі. Я буду відповідати та орієнтувати вам, орієнтувати вас. Е, Я наголошую, що це все безкоштовно, всі мої консультації безкоштовні. Пишіть у коментарях і до зустрічі у нових відео. Чао-чао!